Вибрати спеціальність самостійно та посилити Збройні Сили України. Минулого року в Чернігові відкрився центр рекрутингу. Завдяки таким центрам можна отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони та за бажанням рекрутуватися в обрану військову частину. Серед запропонованих і сто дев'ятнадцята окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України.
сто дев'ятнадцята окрема бригада територіальної оборони міста Чернігова з перших днів вторгнення великого стала на оборону Чернігівщини. Всі, хто в ті дні зайшов на бригаду, і всі, хто був до того, бригада створена в дві тисячі вісімнадцятому році, всі як один боронили наш Чернігівський край.
Медичні працівники, водії та спеціалісти з ремонту техніки, оператори Б П Л А, кухарі, стрільці, гранатометники та сапери. Саме ці спеціальності наразі потрібні для посилення сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О.
Військовослужбовці відділення рекрутингу сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони З С У в місті Чернігів надають, нададуть детальну інформацію про вільні на даний час вакансії, допоможуть кандидатам підібрати посаду, візьмуть на себе оформлення всіх документів як для мобілізації, так і для укладання контракту. В разі необхідності допомагаємо в швидкому та своєчасному проходженні військово-лікарської комісії. Беремо на себе спілкування з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки.
На всіх етапах підготовки документів і під час навчання рекрутери тримають зв'язок із новобранцями дистанційно.
Після проходження Б З В П, яке триває сорок п'ять діб, військовослужбовців переміщають до військової частини для проходження служби. Всі питання, які виникають в процесі цього шляху, ми готові вирішити для наших бійців в телефонному режимі і онлайн.
Звернутися до центру рекрутингу можна особисто або за телефоном, вказаним на сайті.